Страшну трагедію український народ зазнав у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках. Жертвами голоду стало чотири мільйони українців різного віку. В Україні щодня помирає двадцять п'ять тисяч людей.
двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, яким Голодомор визнаний геноцидом українського народу. вісімнадцять держав світу визнали Голодомор геноцидом українського народу.
Запалимо свічку в цей день, згадаємо ті важкі дати, коли зі слізьми день у день голодна зустрічала їх мати.
Запалимо свічку сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодним, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо всі разом свічку, свічку пам'яті про гиблих людей, про бажану, солодку пшеницю, що жадібно тягли до грудей.
Запалимо сьогодні ми свічку, нехай задзвонять поминальні дзвони на пам'ять втрачених людей та їх плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятаються заплакані ікони.
Запалимо свічу за біду, що голодом людей покосила, що безжально в українському роду забрала гордість, життя, силу. Запали нашу пам'ять свічки, пам'ятати вічно ми будем тих, хто став тінню в голодні роки, ми й сьогодні про них не забудем.
Запалимо свічку, мов петлю, згадаємо тридцять треті роки, що від болю та від жалю запали в серце України навіки. Запалимо свічку скорботи, нехай же палає в цю мить, відчуємо, наче на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Запали цю свічу у вікні і згадай тихо серцем людей, котрих голод косив довгі дні, не діливши старих чи дітей. Запали цю свічу у вікні і згадай, як кат забрав все до зернини у той страшний день, не шкодуючи навіть дітей.
Запали цю свічу, хай горить, хай вогонь цей і дим цей диме, поки пам'ять у серці болить, поки пам'ять у серці живе. Запали цю свічку за країну, яку вкрила голодна пітьма, за нещасну мою Україну, бо багато чого прожила.
Хай горить ця свіча, не згасай, Україна також не згаса, бо як фенікс вона оживає, і з колін повстає знов вона. Нехай світить кожен день свічками, хай горить вогонь важкої днини, пам'ятники болю з колосками, пам'ять про страшні роки країни.
Запалимо свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Було життя, а потім стала тиша. Усюди панував смертельний тон. Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон. Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор.